Це коли комусь стає боляче, навіть якщо не видно.
Коли хтось робить так, що ти перестаєш радіти.
Це коли тебе не чують, хоча ти говориш.
Коли слова стають важкими, як каміння.
Це коли забувають, що інші теж люди.
Коли хтось використовує силу там, де потрібні слова.
Коли серце стискається і хочеться стати маленьким.
Коли не питають, а змушують.
Насильство — це коли світ навколо стає темнішим.
Знущання, небезпека, побиття, крик, сльози, самотність, відчай. А іноді стоп насильству!
Там, де починається людяність, закінчується насильство.
Світло народжується там, де серце чує і співчуває.
Велич людини у здатності оберігати, а не руйнувати.
Почни з себе.
Обери світло, скажи стоп насильству!